Вірш Лесі Українки, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку на рокови. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. То в ній давнину покохав, то мрію молоденьку. Наше полюбив її, як син кохає неньку. хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ядриця в ньому любов його велика, Вкраїна бачила не раз, як в цій закоханці. Надвечір забували все, про що співали вранці, і взявши дар від неї йшли, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила. Того великого вогню і смерть не погасила.